Пані Дар'я Марчак, яка була першою заступницею міністра соціальної політики України, і вона була креативницею, вона була, я так розумію, ідейником цієї 821 постанови. На сьогоднішній день вона вже не працює в Мінсоцполітики, це, мабуть, добре для пенсіонерів, але вона встигла цю 821 постанову запровадити. От вона написала: завдяки новому порядку громадяни, які мають ретроспективні судові рішення, зможуть отримувати щомісяця, хоч і не одразу всю суму, але регулярну виплату. Водночас кожен матиме доступ до інформації, який обсяг рішень перебуває на виконанні та з якою динамікою вони виплачуються. Видатки на ці цілі будуть чітко передбачені в бюджеті ПФУ. Це дозволить сформувати більш прозору, передбачувану та цивілізовану систему виконання судових рішень, коментує Дар'я Марчак. Так отримали вони по 180 гривень, да, здається, в минулому тижні чи там на початку минулого тижня, і про це Олена Ігорівна написала. Ну да, взяли, поділили там скільки там сотень тисяч пенсіонерів, виділили там умовних там мільйонів, там десятки мільйонів гривень і виділили по 185 гривень кожному пенсіонеру. Величезний позитив, да, постанова запровадила, от просто величезний. Але ж чомусь Дар'я Марчак не написала там в своєму коментарі про те, що тепер і цивільні пенсії будуть виплачуватися заборгованість в порядку черги, поточні пенсії будуть залежати від видатків, незрозуміло, яким чином ці видатки формуються, як ця сума визначається. Тобто знову обдурили людей.